Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 2 лютого. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні хочу трошки розповісти вам про персики та нектарини. Саме головне і важливе, не забувайтеся, що персики та нектарини — це дерева з півдня, південні дерева. Вони люблять тепло, помірний клімат, не полюбляють вони наших холодних вітрів та заморозків. Тому саме перше, не рекомендую вам обрізати, прирізати, формувати, взагалі що-небудь робити на дереві, коли ще мають бути морози. Попереду в нас планують ще до 10 градусів морозу, тому не обрізайте його. Я свої персики та нектарини обрізаю по рожевому бутоні. Коли гарно видно скільки цвітіння, скільки має бути закластись плодів, тоді обрізаю. Основну обрізку роблю після збору урожаю. Минулого року я попробував, так як позаминулий рік пробував абрикоси і черешні, мені так дуже сподобалося. Після збору урожаю зразу обрізати дерева. Не слухайте, якщо вам кажуть, що можна зараз обрізати персики, і так як показують на відео, у Фейсбуці, в Ютубі, як правильно обрізати персик, детальна обрізка персика, кардинальна обрізка персика, як зараз виставляють відео. Всі, як ще раз наголошую, що це теплолюбиве дерево, рослина з півдня. Якщо ви почнете прирізати, прикорочувати будь-які гілочки, 5-10 см, якщо буде мороз, у вас примерзне і захворіє. В крайньому випадку можна повирізати тільки грубі гілки на заміщення. Тоненькі ні в якому разі зараз не можна різати, нічого формувати. Тільки коли тепло. От я стою коло персика, який був обрізаний після плодоношення. Дивіться, які гілки. До 1,5 метра попускало. Деревце гарно відбиває. І так буду далі і практикувати. <clears throat> Обрізати після плодоношення. Міжряддя в мене 3 метра, між деревами 2,50.
Багато не буду розповідати. У мене на каналі багато відео, можете переглянути, як я обрізаю і формую персики та нектарини. Є багато цікавої інформації. Заходьте на мій канал, вибирайте список відео, там все посортировано. Можете вибирати будь-які відео і переглядати. Підійшов до більш старшого дерева, 3,5 метри висота. Подивіться, які гілочки закладені з плодами, бо може ви подумаєте, що в мене одне деревце, в мене дуже багато персиків та нектаринів. От, будь ласка, бачите, де був зріз на заміщення, от гілочка. 1,5 метра. Так само, от зріз видно. От зріз, було заміщення, причудова гілочка. Причудова. Із плодами. Тоді тільки, коли буде цвітіння, видно, рожевий бутон буде, я прикоротю, щоб формувати далі. І так кожного року буду після збору урожаю прирізати, формувати. От таким чином, ну, формую я, ви бачите, як називати, чи розріджено ярусний, форма крони. Так. Один центральний провідник можете бачити. 3,5 метри висота дерева. І так формую всі персики та нектарини, от, будь ласка. На жерделі в мене, може, в мене така місцевість, ріст набагато слабший. І приріст також. Це на жерделі. І це на жерделі. Підійшов до малого деревця, молодого, це я замовляв саджанець. І на прикладі хочу показати. Морозів у нас як таких не було в цьому році. Неприрізаний персик. І от подивіться на гілку. Те, що я розповідав, от 15 сантиметрів сухе. Так само ця тонша. І так само край. Це не прирізана. От. Кожна гілочка.
Це вам я хочу показати на прикладі, щоб ви бачили, якщо ви будете зимою обрізати ще до морозів персики та нектарини, такий у вас буде результат на весну. І це ще не було морозу, як такого, там щось до 7 градусів. Не спішіть обрізати, почекайте, щоб розпочалося тепло. Тоді обрізайте, формуйте персики, як вам заманеться. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.